Вашингтон-Брюссель. Захід готує нову модель безпеки для України. Вчора держсекретар США Марко Рубіо зібрав міністрів закордонних справ провідних країн Є С, включно з Україною, на багатосторонню телеконференцію. У переговорах брали участь очільники держав Німеччини, Франції, Італії, Британії, Фінляндії та нова представниця Є С із зовнішньої політики Кая Каллас. Про що говорили? Реальні гарантії безпеки для України не на словах, а у вигляді зброї, розвідданих і довгострокового фінансування. Можливе перемир'я після неформальної зустрічі Зеленського, Трампа і європейських лідерів. Роль США у післявоєнній Європі. Америка не планує вимиватися зі східного флангу, але готується до змін. Гарантії мають бути чіткими і підкріплені зобов'язаннями, заявив голова Ем Зе Ес Польщі Сікорський. За його словами, йдеться не лише про політичні обіцянки, а про конкретику: військово-технічна допомога, відновлення України, обмін даними та безпекові фонди. Сікорський чітко дав зрозуміти, Польща не вірить у мир з Росією, яка продовжує мріяти про реванш. Він пообіцяв, що Варшава підтримуватиме Україну до кінця. Висновок простий: Захід переходить від тушіння пожеж до стратегії надовго. Україна стає частиною нового безпекового порядку, і гра тут тільки починається. Друзі, дайте знати в коментарях, що думаєте що з цього приводу і чого чекати далі. Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький демонструє стриману позицію щодо України. І ця лінія дедалі більше перегукується з підходом адміністрації США. Про це заявив професор Томаш Плудовський, американіст з університету Візія. Зустріч Навроцького з президентом Дональдом Трампом запланована на третє вересня. Однак експерти не очікують проривів. Жодних конкретних результатів ця розмова не дасть. Польща ослаблена через відсутність узгодженої позиції між урядом і президентом, зазначив Плудовський. За словами експерта, низка останніх рішень Навроцького вказує на прагматичне охолодження у ставленні до Києва. Зокрема, він заветував закон про розширення допомоги громадянам України, аргументуючи це тим, що соціальні виплати вісімсот плюс мають отримувати лише ті, хто працює та сплачує внески у Польщі. Навроцький також запропонував обмежити доступ до медичної допомоги лише для працевлаштованих українців, що викликало суперечливу реакцію з боку політиків та ЗМІ. Це все в'яжеться з риторикою Вашингтону. В обох випадках ні слова проти, але дії говорять самі за себе, прокоментував Плудовський. Експерт прокоментував також і неформальні контакти Трампа з Путіним, які відбулись у серпні. За словами Плудовського, Трамп готовий йти на поступки Кремлю, аби лише отримати історичний кадр і виглядати миротворцем. Путін нічого не обіцяє і виходить з міжнародної ізоляції, а США, Україна та Захід нічого з цього не отримують, заявив експерт.
Плудовський також звернув увагу на те, що США планують перекинути відповідальність за допомогу Україні на європейських партнерів. Трамп хоче закінчити війну, але так, щоб за все заплатили інші. Мінімальні вимоги до Путіна, максимум тиску на союзників, наголосив він. Фінальний меседж. Польща з новим президентом шукає баланс між інтересами Вашингтону та власною внутрішньою політикою. А Україна вже не в центрі пріоритетів. Польське радіо для України продовжить стежити за розвитком подій. Підписуйтесь, щоб не пропустити найголовніше. Сьогодні, двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, до польського Сейму було офіційно подано проєкт закону президента Польщі Кароля Навроцького, який суттєво змінює порядок надання соціальних виплат та медичних послуг для українців, що проживають у Польщі. Проєкт передбачає, що допомога вісімсот плюс на дітей, а також безкоштовний доступ до медичних послуг через Національний фонд здоров'я будуть доступні лише тим громадянам України, які офіційно працюють та сплачують податки у Польщі. Крім того, у законопроєкті передбачено посилення покарання за незаконний перетин кордону до п'яти років ув'язнення. Президент також пропонує прирівняти ідеологію Степана Бандери до нацизму та комунізму у польському законодавстві, що передбачає кримінальну відповідальність за пропаганду бандеризму. Реакції політиків. Депутат від партії «Право і справедливість» Збігнєв Кузьмюк висловив підтримку проєкту та висловив думку, що нинішня система допомоги українцям є дірявою і сприяє соціальному туризму. Інформація із ЗУСу, що виплачує допомогу, і дані прикордонної служби мають якось синхронізуватись. Ми маємо виловити цих людей, але з того, що знаю, зараз інформація цих двох відомств у кожному існує сама по собі, сказав він. Натомість парламентська більшість, представлена громадянською платформою, не підтримує президентський законопроєкт і працює над власною версією закону про допомогу громадянам України. Речниця партії Дорота Лобода зазначила: ми маємо питання до президента, чи він має дані, що виплати отримують українці, які не мешкають на території Польщі. Ми хотіли б з такою інформацією ознайомитись. Українці не мають ніяких привілеїв у системі здоров'я. Так само чекають у чергах, і якщо є ідея щось змінити, потрібні конкретні дані, а не упередження. Що означає цей законопроєкт для українців у Польщі? Якщо закон ухвалять, багато українців, які перебувають у Польщі, але поки не працевлаштовані офіційно, можуть втратити доступ до соціальних виплат вісімсот плюс та безкоштовної медичної допомоги. Це створить додаткові виклики для тих, хто шукає роботу або працює неофіційно. За словами прихильників проєкту, проєкту закону, ініціатива спрямована на жорсткий контроль за використанням державних ресурсів та боротьбу із соціальним туризмом.
Цей законопроєкт уже став приводом для політичних дискусій у Польщі і може серйозно вплинути на життя українців у цій країні. Рекомендуємо уважно слідкувати за подальшим розвитком подій, а також поділитися у коментарях, що думаєте про зміни щодо допомоги українським біженцям у Польщі.